І всім привіт, друзі! З вами я, Мажурний. І це таке не дуже довге відео. Ну, тут я просто, ну, в плейсі всякі поіграю. Тут я зараз зайшов до нашого бронника. Е, то якийсь е, губі паркур. Не, губі обі. Чи лобі. А, не пам'ятаю. Я вже тут трошки пройшов. Зараз це проходимо. Капець. Що робити? М, Йдемо проходити ще раз. Так, бронник що наш і грає? І грає. Він до нас ще, можливо, позвонить. Йдемо сюди. Блін. Я помер. Піпець. Нічого, йдемо сюди. Що, друзі, вам буде інтересно, що я їм, то якщо я жую жвачку. Хочу зараз когось троль- трольнути. Блін, не, виходимо. Що можна поіграти? М. От в те. Я в це колись грав. Не знаю, чи записував відео, чи не записував. Але може записував. Друзі, якщо ви чуєте, то я тут зараз мишкою вожу по коврику.
Блін. Не, то вже треба виходити. Я кожні дві хвилини буду міняти ігру. Отак от. Кожні дві хвилини. Заходимо в цю ігру. У цю ігру прикольно грати з друзями. М, так. Я перший раз. зах- А ні, я вже в цю ігру колись грав, та в цю ігру прикольно з друзями грати. Блін, підрізав мене. Точніше, я його хотів підрізати, але то він мене підрізав. Ай. Не, виходимо. Я ж казав, що я кожні дві хвилини буду ігру міняти. От я і міняю. Не знаю, що тут таке, але ми зайдемо. Ого. Друзі, не звертайте увагу, що я, що в мене вже тут є пузо. Я в це ще ні разу не грав, просто якось чомусь отак от сталося. Але так то я в це перший раз зайшов. Майже сімнадцять тисяч розміру. Чекаємо. Не. Ліваємо. <laughs> О, оце от. Я в це грав, то це прикольно. Так сказати, прикольно для відео. Я не думаю, що дуже файне буде. Але мені ця ігра подобається. Обі ферма. Я хочу на ферму. Обі один хай буде. Ну, десять секунд, шістнадцять мілісекунд. Блін. Хотів так трохи шлях скоротити. Блін. Да, значить сюди.
Блін. Отак. Опа. Ну, це треба все-таки перелазити. Один раз що так от постараємося. І якщо не дострибнем, то будемо перелазити. Коротше, я, я хоч навіть і не попробував, але, друзі, я так поняв, що ну, то ліпше так от перелізти. За сім секунд того. Я не знаю, що супер мало. Але для мене це трохи мало. Так. Новий рекорд є сюди. Йдемо тепер назад. Зараз назад. Я хочу просто звичайні обі. Або ні, сюди. Прочее. Ем. Як я то маю пройти? М, А як? М, Так, це реально. От в мене вийшло. А, там є драбина. Треба тут самого кутика. Блін. Блін, не дістаю. Попав. Точніше, дістав. М, Я казав, що кожні дві хвилини. Міняємо ігру. А я думаю, що це, що, що це відео ну, так залетить прям. А я не думаю. А тут більшість всього це буде паркури. То поки що якийсь легкий паркур. Але він дуже довгий. Я його постараюсь пройти.
Ну, поки що легко. Як далі буде, я не знаю. Але може, але може теж буде легко. Друзі, тут може буде дві частини. Може буде дві частини. Це можна робити так. Ой, так не треба робити. Блін. Я все хочу спідраном пройти. Я просто не люблю, коли щось дуже довго. Я хочу все дуже швидко. Вже, вже шістнадцять, тут мені здається пару тисяч. Може, тисячу дві. О. Не, так не перестрибну. Що тут пишуть? Це фер... це, ф... це ферма. Ви можете підійти до неї і піднятися. Ніби я тупий і не знав того. Вже дев'ятнадцять. Коротше, доходимо до п'ятдесяти двох і міняємо. Я б не сказав, що я такий юний паркурист, як Реал Роза, але паркур я теж непогано. Блін. Спідран, я за спідран. Тут же якась тяжкість трошки проявляється. Ой. Стає так трошки більше інтересніше проходити. Трошки тяжкіше. І прикольніше. Давайте так як Реал Роза. Опа, опа, опа. Блін. Фух, пройшов.
Ого, тут, так, тут таке інтересне, можна так сказати. Ой, впав. Не туди треба. Якщо я не помиляюсь, то туди. Ну та, туди. Тут уже новий колір. Та ми вже скільки проходимо? І то е, тільки тридцять відсотків. Блін. Блін. Блін та й блін. Капець та й капець. Не, ладно, давайте до шістдесяти двох. Якщо ви не можете <clears throat> зробити. Угу. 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 Я от такі от штуки вмію проходити тільки на е, планшеті чи айпаді. Ой. Ну, чек- Щоб тут якась музичка була, було б файно, ну чекайте. О, музика. Тепер веселіше буде проходити. Куди далі? А, вот. То якось отак от треба. О, тут же, тут же інтересно так проходити, я скажу.
О! Чуть не впав. Самий вниз. Ну, нічого, я все одно телепортуватися зміг би. А! Блін, я чекпоінти тоді, походу, не брав. Капець, ну тепер все про- е, знову проходити. То чекпоінтів, походу, і не було. Та ні, вот чекпоінт. Чи він тоді у мене тоді не активувався? І тут чекпоінт. М, Я вже ліпше так зроблю. Макар нуль три гол. Походу, реально гол. Та блін. Чого я на одному і тому ж самому місці помираю? Капець. Вже не на одному і тому ж самому. А на трошки іншому. Мгм. Коротше, мені все одно, що там пишуть. Я просто так от. Блін, мух. Блін, мух. Ем.
Я на оранжевому. Оранжевий, оранжевий рівень то тяжко. Ну, секунда. А, я казав, що я до п'ятдесяти двох дійду, але нічого, дійдемо до вісімдесяти. І тоді або перейдемо в іншу ігру, або папа. Ну, але, друзі, із-за того, що я бачу, як мій канал росте, я хочу, ну, дуже сильно вам подякувати. Дуже придуже. Просто всім на світі, що я. Отак от я вам хочу подякувати. Бо, ну, ну, бо мій канал росте. Вас стає все більше і більше. Як все більше і більше? Ми зупинилися на тринадцяти підписниках. Але, будь ласка, я вас прошу, підписуйтесь ще більше. Будь ласка. Я хочу свого брата догнати по підписникам. Якщо, ну, якщо що, я, ми з ним не сильні конкуренти. Хочете на нього теж підписуйтесь. Його канал називається Містер Макар. Е, якщо що, у нього на заставці е, команда Галичина Трускавець. Хто знає, як та команда виглядає, той молодець. Ну, якщо не знаєте, то нічого страшного, просто загугліть. Ой. Не туди. Та блін. А? Так, тепер сюди, сюди. Блін! Тепер знову тут проходити. Ой. Мені треба померти. Блін. Ну, це, цей, цей оранжевий рівень вже відчувається трохи. Трохи відчувається. Ну, стоп, я можу? Я не можу взяти. На жаль.
Бо робуксів у мене нема. Я не такий, як всі блогери. Я не мільйонер, я не мільярдер, я не маю так багато грошей, та як, ну, там, наприклад, ну, такі блогери, які, ну, вже такі досить популярні. А я не такий. Я не маю сильно багато грошей. Я не багатий. Так що от маю задонатити не зможу. Мені дуже інтересно, як я маю оце от проходити. Ой. Так, що це таке? А ну, друзі, почекайте, друга частина незабаром.